Ви не очікували, що трихограма, яку ви використовуєте, може бути не такою ефективною, як здається. А все через одну критичну помилку у виробництві. У процесі лабораторного розведення трихограми, як і в будь-якій біологічній системі, відбуваються природні зміни. І тут виникає питання, як зберегти її максимальну працездатність. Уявіть, що трихограма – це наш маленький помічник, але дуже важливий помічник. І як будь-якому помічнику їй потрібна підтримка, щоб залишатися в найкращій формі. Генетичне різноманіття – ось ключ до адаптивності та стійкості будь-якого виду. У випадку з трихограмою воно визначає її здатність ефективно шукати шкідників, протистояти несприятливим погоднім умовам та адаптуватися до змін у навколишньому середовищі. Що відбувається при тривалому розведенні в лабораторії? Лабораторна популяція трихограми втрачає своє генетичне різноманіття через інбридінг. Це коли лабораторні особини постійно спаровуються між собою, що зменшує генетичне різноманіття і послаблює наступні покоління, і адаптацію до лабораторних умов. У стабільному середовищі лабораторії трихограма втрачає свої природні адаптивні механізми, що негативно впливає на її ефективність у полі. Які наслідки цього? Перше – це погіршення льотних якостей. Лабораторна трихограма поступово втрачає здатність до активного польоту. В лабораторії їй не потрібно долати великі відстані, тому м'язи та крила слабшають. В польових умовах така трихограма працює менш ефективно. Друге – втрата здатності до пошуку яєць шкідників. В лабораторії відбір іде на виживання в умовах необмеженої кількості яєць, які паразитує трихограма, а в полі чи саду необхідний активний пошук яєць шкідника. З часом її сенсорні органи слабшають, що ускладнює виявлення яєць шкідників. Третє – це зниження стійкості до несприятливих умов. Лабораторна трихограма не звикла до різких змін температури, вологості та інших факторів. В природному середовищі такі особини гинуть швидше, що знижує ефективність їхньої роботи. Четверте – це втрата здатності до адаптації. Генетично збіднена трихограма не встигає пристосуватися до змін навколишнього середовища. Чому обмін лабораторними популяціями між біолабораторіями не вихід? Деякі лабораторії вважають, що обмін популяціями між собою може замінити оновлення природною трихограмою. Однак це лише ілюзія оновлення, яка не вирішує головних проблем. Це накопичення лабораторних мутацій, обмінюються вже адаптовані до лабораторії особини, що не покращує їхню життєздатність у полі. Це подальше зниження генетичної різноманітності, це просто передача генів ослаблених лабораторних особин без введення нових генів від природних популяцій трихограми.
Це втрата здатності до схрещування з природними популяціями. Лабораторна трихограма може стати несумісною з природними особинами. Це зниження ефективності боротьби зі шкідниками. Така трихограма більш гірше знаходить хазяїна та має слабшу стійкість. Наш підхід: ми не просто вирощуємо трихограму, ми дбаємо про її якість. Щороку ми оновлюємо лабораторну популяцію природніми особинами. Це дає високу життєздатність і активність, кращий пошук хазяїна, стійкість до природних умов. Це гарантія того, що наша трихограма залишається ефективною. Ми піклуємося про кожну деталь, щоб забезпечити найкращу якість. Ми розуміємо, що біологічний захист – це складний процес і не завжди результат виправдовує очікування. Проте ми працюємо над тим, щоб зробити трихограму ще ефективнішою, і ділимося нашими напрацюваннями, щоб виробники та аграрії отримували найкращі рішення для своїх господарств. Я ділюся тим, що працює в реальних умовах. Якщо тобі цікаво отримати ще більше практичних порад, підписуйся і став лайк.